Вітаю, шановні одинадцятикласники! Ми з вами розпочали вивчення історії України в одинадцятому класі і наш перший розділ «Україна в перші повоєнні роки». А це період хронологічно обмежений тисяча дев'ятсот сорок п'ятим по середину п'ятдесятих років минулого століття, тобто до смерті Сталіна та приходу до влади Микити Хрущова. Сьогодні ми поговоримо про Україну в системі міжнародних відносин, про У Р С Р, співзасновницю ООН та участь України в інших міжнародних організаціях. Також сталося, що після завершення Другої світової війни відносини між союзниками по антигітлерівській коаліції почались погіршуватися. Радянський Союз став наддержавою, вплив якої поширився на величезні території Європи та Азії. З іншого боку, Сполучені Штати, які різко розширили вплив і воєнно-політичний потенціал, мали ядерну зброю і могли диктувати свою волю країнам світу. Між вчорашніми союзниками почалась холодна війна, в яку була втягнута і Україна. Війна розпочалась з Фултонської промови Вінстона Черчилля в березні тисяча дев'ятсот сорок шостого року. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році американська, англійська та французька зони окупації Німеччини були об'єднані в єдину державу – Федеративну Республіку Німеччина. С Ш А, країни Заходу разом з Ф Р Н створили Організацію колективної безпеки Північно-Атлантичний пакт НАТО. В свою чергу С Р С Р тримала в своїй орбіті країни Центрально-Східної Європи, а у відповідь на план Маршалла в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році в Москві було створено Раду економічної взаємодопомоги. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році цей економічний союз було доповнено воєнним організацією Варшавського договору. Саме ця, цей союз юридично закріпив присутність радянських військ в Центрально-Східній Європі. Першою пробою сил між Заходом та С Р С Р після завершення Другої світової війни став регіональний військовий конфлікт на Далекому Сході – Корейська війна. Після вторгнення, після війни з Японією Корея виявилась окупованою С Р С Р на півночі та С Ш А на півдні. В Північній Кореї були встановлені комуністичні порядки. Між Північною і Південною Кореєю почалась війна. На боці Північної Кореї воювали війська К Н Р. Дії китайських добровольців Кореї прикривав шістдесят четвертий винищувальний авіаційний корпус. Це були радянські льотчики, одягнуті в китайську форму.
які мали спеціальні китайські псевдоніми. А на літаках були розпізнавальні знаки військово-повітряних сил ка ен ер. В складі цього корпусу в Кореї були українці. Зокрема, триста двадцять четвертою винищувальною дивізією, яка входила до цього корпусу, командував легендарний ас Другої світової війни, тричі Герой Радянського Союзу українець Іван Кожедуб. З квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року по січень тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого льотчики дивізії здобули двісті шістнадцять повітряних перемог над американськими льотчиками. США тоді всерйоз розглядала питання щодо застосування ядерної зброї в Кореї і проти ес ер ес ер. Серед можливих об'єктів бомбардувань були і цілі на території України. Однак до цього не дійшло. Війна закінчилася довготривалим перемир'ям. Корейська війна стала першим післявоєнним регіональним конфліктом, в якому, як військовослужбовці армії ес ер ес ер, брали участь українці. Також Друга світова війна актуалізувала питання міжнародною спільнотою, перед міжнародною спільнотою проблему збереження миру. Перші контури нового спів-, співпорядку були окреслені чотирнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року, коли президенти США Франклін Рузвельт та прем'єр-міністр Великої Британії Вінстон Черчилль підписали Атлантичну хартію, в якій проголосили принципи співіснування держав у післявоєнний час. Саме ці принципи окреслюються так: суверенітет, територіальна недоторканність, економічне співробітництво, створення системи загальної безпеки і роззброєння агресивних країн. першого січня тисяча дев'ятсот сорок другого року на конференції у Вашингтоні двадцять шість країн прийняли Декларацію Об'єднаних Націй. Вони зобов'язались довести війну до перемоги і не укладати сепаратних договорів з будь-якою країною німецького блоку. На конференціях представників США, ес ер ес ер, Великої Британії, які відбулися в серпні-жовтні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року в Думбартон-Оксі в США та в лютому тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в Ялті, було узгоджені питання щодо створення Всесвітньої організації безпеки. Щоб отримати якомога більше представників у най-, найавторитетнішій міжнародній організації, Сталін ще під час Ялтинської конференції запропонував уключити, запропонував уключити до складу майбутньої ООН усі радянські республіки. Дипломати західних держав нейтралізували цю спробу. Вони наголосили на тому, що жодна з радянських республік не є суб'єктом міжнародного права і не має Міністерства закордонних справ. Щоб подолати опір Заходу, радянське керівництво розширило конституційні повноваження України та Білорусі.
першого лютого тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Верховна Рада Ес Ер Ес Ер ухвалила зміни до Конституції Ес Ер Ес Ер, які передбачали право радянських республік на власні військові формування та встановлення прямих зовнішніх зв'язків з іншими державами. Український уряд був доповнений Народним комісаріатом закордонних справ. Очолив драматур, очолив його драматург Олександр Корнійчук і Народним комісаріатом оборони очолив генерал-лейтенант Василь Герасименко. Керувати республіканськими наркомами освіти та культури були призначені українські поети Павло Тичина та Микола Бажан. Ця поступка дала змогу керівництву Ес Ер Ес Ер окремо включити до складу ООН на правах первісних членів У Ер Ес Ер та Бе Ер Ес Ер. Усе ж головним аргументом для західних союзників стало те, що обидві республіки найбільше постраждали від воєнних дій та зробили величезний внесок в розгром нацизму. Водночас виведення У Ер Ес Ер на міжнародну арену мало на меті пом'якшити враження світової громадськості від сталінських злочинів у Західній Україні. А вона в ті роки відіграла роль найбільш потужного центру опору комуністичному режимові в повоєнній Європі. Тому Сталін намагався продемонструвати міжнародній спільноті, що він визнає прагнення українців до самореалізації, а йому, мовляв, протистоять лише бандити. двадцять п'ятого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в місті Сан-Франциско розпочинає роботу установча конференція з створення Організації Об'єднаних Націй. На її відкриття приїхали делегації з Європи, Азії, Африки. Обґрунтовуючи своє право стати однією з засновниць ООН, уряд У Ер Ес Ер у зверненні до її учасників зазначив, що український народ зазнав величезних втрат у війні. При цьому вказано, що Україна з її людськими силами і матеріальними ресурсами буде спроможна внести великий вклад у справу зміцнення миру і підтримання загальної безпеки. За прийняття У Ер Ес Ер до ООН проголосувало сорок сім учасників конференції. двадцять шостого червня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року були ухвалена Декларація про заснування Організації Об'єднаних Націй та її статут. Від У Ер Ес Ер цей документ підписав очільник делегації Дмитро Мануїльський, який головував в першому комітеті та розробив преамбулу і гла-, першу главу «Цілі і принципи діяльності організації». Представники У Ер Ес Ер були обрані до дев'ятьох комітетів та комісій.
двадцять п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Статут ООН набрав чинності. Цей день вважався днем створення Організації Об'єднаних Націй. Статут ООН проголосив рівноправність усіх людей, повагу до прав людини і основних свобод. Згодом цей розділ був доповнений Загальною декларацією прав людини, котру десятого грудня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року ухвалила Генеральна асамблея ООН. Із тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року десяте грудня відзначається як День прав людини. Однак, попри це, зовнішня політика У Р С Р в повоєнний період була підпорядкована інтересам Москви. На установчій сесії Генеральної асамблеї ООН представників У Р С Р було обрано до складу Економічної та соціальної ради ООН, а протягом тисяча дев'ятсот сорок восьмого — тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого років У Р С Р як непостійний член входила до головного органу ООН Ради безпеки. Все ж таки, з перших днів років свого відродження українська дипломатія проводила досить активну політику. На чолі з наркомом Мануїльським вона брала участь в Паризькій мирній конференції і в лютому тисяча дев'ятсот сорок сьомого року поставила свій підпис під мирними договорами з Італією, Румунією, Угорщиною, Болгарією, Фінляндією, Японією, Австрією та Німеччиною. Українська делегація взяла участь активну в роботі Дунайської конференції тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, яка вирішувала питання режиму торгового судноплавства на Дунаї. В розпал Холодної війни У Р С Р увійшла до Всесвітньої ради миру, запропонувала цілу низку мирних ініціатив. І незважаючи на таку бурхливу зовнішньополітичну діяльність, Україна не виходила за межі політики Московського центру. Так, угоди з Польщею та Чехословаччиною про врегулювання питань кордонів підписували представники Союзного наркомату закордонних справ. А пропозиція Великобританії та Судану щодо встановлення прямих дипломатичних відносин з У Р С Р так і залишилися без відповіді. Вперше делегація У С Р Р в ООН заявила про себе, виступавши ініціатором розгляду питання про намагання Голландії та Великої Британії відновити своє колоніальне панування в Індонезії. Ще одним важливим кроком української делегації стало її рішення, що сприяло утворенню держави Ізраїль. Проте аж до розпаду С Р С Р українська делегація не мала самостійності у своїх діях. Зовнішнім проявом несамостійності української місії в ООН було її розташування на одному з поверхів представництва С Р С Р в ООН у Нью-Йорку.
В роки Холодної війни українській дипломатії було виділено, як тоді вважалось, нейтральна ділянка дипломатичної роботи – соціальні і гуманітарні питання, які є сьогодні провідними. Так Україна стала автором ініціативи по проведенню року співробітництва медиків світу, по боротьбі з неписемністю і підготовці кадрів для індустріалізації країн, що розвиваються. Вперше в ООН українська мова прозвучала в тисяча дев'ятсот шістдесятому році під час виступу першого секретаря Це Ка Ка Пе У Миколи Підгорного. Наслідки участі У Р С Р у створенні та діяльності ООН ви бачите зараз на екрані. Це вихід України на міжнародну арену як, як суб'єкта міжнародного права та зміцнення міжнародного авторитету України, здобуття українською дипломатією досвіду діяльності в міжнародних організаціях, веденні переговорів, лобіювання інтересів держави, виховання дипломатів для У Р С Р і України незалежної та плекання надії українців наповнити квазісуверенітет У Р С Р реальним змістом. В перші повоєнні роки активізується зовнішньополітична діяльність У Р С Р. Після завершення Другої світової війни ООН утворила спеціальну установу – Всесвітню організацію здоров'я, охорони здоров'я, членом якої стала У Р С Р. ВООЗ вперше в міжнародній практиці проголосила здоров'я одним з базових та невід'ємних прав людини, незалежно від раси, релігії, політичного погляду, соціального і економічного статусу. В тисяча дев'ятсот сорок шостому році Україну, як я вже сказав, обрали до Економічної і соціальної ради ООН. У Р С Р стала членом Постійної комісії ООН з прав людини, Міжнародної організації праці, Комісії ООН з питань освіти, науки і культури ЮНЕСКО. Розширюючи свою міжнародну присутність, У Р С Р в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році вступила до Всесвітнього поштового союзу, приєдналась до Всесвітньої метеорологічної організації. Українські дипломати брали участь в роботі Дунайської конференції. Україна обмінювалась делегаціями з багатьма країнами світу, хоча українська зовнішньополітична діяльність підпорядковувалась Московському центру і здійснювалась під наглядом загальносоюзних структур. Об'єктивно, дипломатична служба зміцнювала міжнародний авторитет України в очах світової спільноти. Важливим напрямком зовнішньополітичної діяльності була економічна співпраця. В тисяча дев'ятсот сорок сьомому році У Р С Р стала членом Європейської економічної комісії. Ця організація мала координувати спільні дії європейських держав, спрямовані на економічну відбудову Європи, на підтримку та зміцнення економічних відносин європейських країн з іншими країнами світу.
Водночас, намагаючись започаткувати клуб держав, солідарних з ес ер ес ер, радянське керівництво зініціювало створення, зініціювало створення в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році Ради економічної взаємодопомоги як форми соціалістичної моделі інтеграції, альтернативній до західноєвропейської. Її членом стала і Україна. Функціонування цієї економічної організації передбачало бартерний обмін радянської сировини на промислову продукцію інших країн-учасниць РЕФ. У Р С Р постачала членам РЕФ вугілля, чавун, цінну сировину, а отримувала від них промислове обладнання, предмети широкого вжитку. Загалом, в перші повоєнні роки Україна була представлена в двадцяти міжнародних організаціях і уклала шістдесят п'ять міждержавних угод. В другій половині сорокових років розгорнувся також рух прихильників миру. В тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році відбувся перший всесвітній конгрес прихильників миру. Емблему конгресу створив Пабло Пікассо – білий голуб з оливковою гілкою у дзьобі. Українці підтримали маніфест конгресу, який закликав боротися за мир. Близько двадцяти мільйонів жителів України підписали відозву до народів світу про заборону атомної зброї, прийняту сесією Верхов... Всесвітнього конгресу прихильників миру в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році в місті Стокгольм. Проте міжнародна дипломатія ускладнювалася в цей період початком Холодної війни, глобальним протистоянням між недавніми союзниками з антигітлерівської коаліції. І при цьому Москва забороняла Україні встановлювати будь-які прямі дипломатичні відносини з іншими країнами. Незважаючи на обмеженість і декоративність української дипломатії, її участь в міжнародних організаціях, в міжнародних справах нагадувала всім народам та урядам, що на карті світу є Україна, а її окреме членство ООН було як нагадування про певну українську окремішність, яка на той момент ще була недосяжна. Таким чином, Друга світова війна призвела до значних змін долі у України. У Р С Р вийшла на міжнародну арену як суб'єкт міжнародного права, але про самостійність зовнішньої політики говорити не можна. У Р С Р діяла повністю в напрямку зовнішньої політики Москви, хоча і доволі активно. Домашнім завданням за цим уроком, в залежності від того, що який у вас підручник, ви бачите на екрані, чи Власова, чи Гіссена читаєте ці сторінки. І завдання висловити особисту думку на проблемне питання. Яку роль відіграла Україна в системі міжнародних відносин в післявоєнний період. Дякую за увагу і до зустрічі на наступному уроці.